Повертаємось до розмови. Рубрика «Україна» у вечірньому телеекспресі. Зараз говоримо із народним депутатом України Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ми зараз відходимо від теми Верховної Ради і засідання Кабінету міністрів і говоримо про ту тему, яка так нібито вже зійшла з перших шпальт, але небезпека від цієї теми залишається, саме про вінницький синдром, який може повторитися в інших областях України. Пане Вадиме, я знаю, що у вас є інформація про те, де може знову спалахнути ось таке народний вогонь незадоволення, то, будь ласка, поділіться. І як цьому протидіяти?
Ну, насправді сьогодні мер Запоріжжя Олександр Сін, яскравий представник партії регіонів, заявив про те, що завтра представники донецького клану нібито збираються захоплювати мерію і нібито створювати, ставити народного губернатора Запоріжжя. <clears throat> Насправді ситуація в Запоріжжі неоднозначна, і я думаю, що все виглядає на те, що Сін хоче зірвати сесію для того, щоб і, власне кажучи, дуже схоже на те, що саме Сінові і саме мерові міста дуже вигідно, щоб завтра були безпорядки, тому що це дозволить зірвати сесію і не проводити реформи, а, зокрема, там планувалося взагалі ліквідувати департамент житлово-комунального господарства, яким керує людина із Донецька, з донецьким корінням, і яка фактично напряму підпорядкована, <clears throat> як вважають більшість експертів в місті Запоріжжя, колишньому смотрящому чи теперішньому смотрящому, як правильно, мабуть, сказати, теж від донецьких. Тому, власне кажучи, от в Запоріжжі завтра буде достатньо гаряче, і гаряче буде по одній причині, тому що, з однієї сторони, справді, про майданні сили, сили Майдана не хочуть реваншу донецьких, в той же час не треба забувати, що Рінат Ахметов і ряд інших людей хотіли і хочуть зробити Запорізьку область новою базовою областю для себе.
Пане Вадиме, а як протидіяти? Тому що я так розумію, що можна зібрати народні дружини за певні гроші, можна зробити щось подібне в Хмельницькому, в Кіровограді, ще десь. Тобто як протидіяти цьому саме Міністерству внутрішніх справ, щоб як не виглядало так, ніби у нас душать свободу для певних ЗМІ картинка, а з іншого боку, щоб це було ефективно?
Ну, насправді, в принципі, перш за все, це профілактика, тому що всі абсолютно прекрасно знають, хто може організовувати і як може організовувати подібні заходи. Ну, зокрема, в Запоріжжі це просто анонсувалося. Сьогодні це анонсувалося безпосередньо мером міста. Тому, в принципі, перша дія – це профілактика, інша дія – це, на жаль, до сих пір, от минуло від суботи уже скільки днів, але досі питання <clears throat> того, всього того, що відбулося у місті Вінниця, де-факто не знайшло ані політичного, скажімо так, відображення зі сторони ряду політичних сил, які повинні були на це зреагувати, і, власне кажучи, посадових осіб, ані юридичного. Тому, власне кажучи, якщо не буде юридичної політичних, скажімо так, висновків після Вінниці, справді загроза проведення подібних постмайданів, називаємо їх так, вона дуже зростатиме.
І ще одне запитання. Ось я прочитав, що 22 депутати вже відкликали свої голоси під законом, так званими диктаторськими законами, які були проголосовані Верховною Радою 16 січня. А скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, хто подав таку ідею відбілитися від цих справ і що це дасть, в принципі? Це просто піар чи це матиме якісь інші наслідки?
Це абсолютний піар, взагалі немає такого поняття відкликання свого голосу. Тобто там ми знаємо, що ряд людей, ну там була ряд людей з цих 22, насправді фактично на другий день тоді заявили, що вони не голосували. І тому цим людям можна вірити. Але якщо через кілька тижнів після цього люди не відкликають свої голоси, це не більше, ніж піар-заходи, і це не більше, ніж бажання утримати за будь-якої влади. І найяскравіший тут приклад – це, безумовно, Поплавський, який сьогодні навіть розіслав заяву своєї прес-служби про те, що його очерняють, говорячи про те, що він голосував за диктаторські закони.